Далі. Вітаю вас, дорогенькі мої трічки. Трічки, у вас зупинка планів. Я думаю, що це навіть не зупинка, а відпочинок. От щось мені таке по відчуттю. Надо видихнути. <laughs> Знаєте, якесь таке, от, надо видихнути, заморилися. У декого може бути так, але взагалі-то то якась зупинка в якихось ваших діях, ваших планах, переглянути ваші можливості, подивитися на якісь ситуації у вашому житті під іншим кутом, розібратися, може, більш глобально, чого вам не дають піти, наприклад, цим шляхом, там, зупиняють вас. Можливо, вам треба трошки зачекати, не, знаєте, як ото, не лізьте поперед батька в пекло. Якщо вам дають таку ситуацію, подивіться трішечки під іншим кутом. Ось давайте подивимося, причина, чому у вас саме от така ситуація. Вам треба відпочити. А чого у вас все стопориться, да? Так мій папа говорив, стопориться. Тому що вам треба відпочити. Ніякі справи, вам треба просто понасолоджуватися, побути в дев'ятки пентаклів, понасолоджуватися результатом своєї діяльності. День достатку, день, ну так як от просто побудьте в цьому середовищі, в якому вам добре і класно. Просто зависніть там, побудьте там. А у вас які будуть дії? А ви й будете. Ви відлюдником будете, ви відсторонитесь від усіх, станете, скажете, дайте побути в одиночці, дайте я посижу, подумаю. І ви будете в дев'ятки кубків. Супер, день супер. Ви просто все зупините, всі плани, скажете стоп, я хочу побути в тиші, дайте понасолоджуватися, і ви будете цим насолоджуватися. Прекрасний день, день відпочинку. Те, що я й відчула відразу, що це не якась там зависло, це якийсь відпочинок. Але у кожного з вас, вас багато мене дивиться, і у кожного своє. Тому я відчула енергію таку, а яка буде у вас, це вже там може бути, я ж і кажу, якісь справи, які треба дійсно, вони у вас не рушаться з місця, або зупинилися і далі нікуди не йдуть, то зупиніться і подумайте. Можливо, дійсно треба посидіти десь тихесенько і оцінити, переоцінити, подивитися під іншим кутом якісь справи, які у вас не йдуть, вони от зупинені. Такий мій прогноз для моїх дореньких трієчок. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Ставте лайки, коментуйте, діліться, підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписані. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. А ми йдемо далі. Вітаю вас, доренькі мої четвірочки.